Шановні колеги, запрошую вас на майстер-клас з ветеринарної офтальмології. Першою темою у нас буде фіксація залози третьої повіки при пролапсах залози третьої повіки, різні методи, коли саме який буде самим ефективним. Також буде тема про пролапс очного яблука і як це правильно робити, які прогнози розглянемо. І остання тема – це енуклеація, евісцерація і екзентерація ока. Розглянемо, що коли використовувати, як правильно це робити. Це ті методи, які і навички, які має мати кожен ветеринарний лікар, незалежно від своєї спеціалізації. Цим майстер-класом ми почнемо серію офтальмологічних майстер-класів, які будуть відбуватися раз на місяць, на 2 місяці. І ми будемо розглядати практичні хірургічні навички, які будуть цікаві не лише офтальмологам, а й лікарям загальної практики. Відбудеться майстер-клас 18 квітня на базі ветеринарного шпиталю «Genesis». До зустрічі на майстер-класі.